Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. І сьогодні я хочу в цьому відео, поки їду по дорозі, по роботі,
Continue on Oak Street for one mile.
розказати, поговорити на тему, які закони в США для подавляючої більшості громадян США, чи проживаючих, скажімо так, точніше в США, бо тут не тільки громадяни проживають, найважливіше. Як кажуть деякі блогери, поставте відео на паузу, подумайте трохи, і я через п'ять-десять секунд відповім. Отже, ну це, звичайно, моя думка така, но, але вона склалася після того, як я вже е, більше року проживаю в США. Так от, найважливіші закони США для подавляючої більшості громадян – це правила дорожнього руху. Ну і все, що зв'язано з рухом на автомобілі. Тому що більшість, знову ж таки, громадян, тобто проживаючих в США, приходиться зв'язувати, ну, тобто, якби, ну, зв'язуватися з законом або е, мати справу згідно законів, це правила дорожнього руху. Тому що жити в США і не мати автомобіль, і не використовувати автомобіль практично неможливо. Є тільки декілька таких моментів, і то вони тимчасові, але якщо повноцінно жити
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Truxtun Avenue.
в США, то треба обов'язково мати автомобіль і, звичайно, на ньому їздити. А чому ж ці правила настільки важливі?
At the light, use the left two lanes to turn left onto Truxtun Avenue.
Вони важливі з двох причин. По-перше, всі закони в США, це стосується і правил дорожнього руху, дуже зарегламентовані. Скажімо, вони дуже важкі, щоб зрозуміти простій людині. І Друге, це те, що порушення цих правил веде до, як мінімум, великих фінансових або грошових витрат, ну і пов'язані з ним інші, скажімо, ті ж самі, що можуть призупинити права, там, відібрати права, <laughs> автомобіль відібрати, все таке інше. От. А тому більше всього громадяни, ну, тобто, знову ж таки, ті, хто проживає в США, от, наприклад, навіть зараз я, приділяю увагу дотримання саме правил дорожнього руху. Це дуже важливо, і ви можете побачити, що, ну, тобто, добре, ви не побачите, я за рік побачив відміну від е, поведінки водіїв США і України. Вона дуже відрізняється. Це тільки тому, що, як я вже назвав, що цих правил дуже багато, їх треба всіх виконувати. Навіть які саме дрібне правило не виконаєш, ну, ясно, що якщо, як кажуть, попадешся поліцейському, то будуть великі штрафи, як мінімум.
Continue on Truxtun Avenue for three miles.
Ну от, мотоцикліст їде, бачите, він включає обгон, тобто поворот. Всі дотримуються правил. Звичайно, дрібні порушення є, без них неможливо. Але основне те, що, мабуть, кожний водій, коли їде на автомобілі, от зараз, думає про, про, так сказати, про правила дорожнього руху, це основне те, щоб не скоїти аварію. Ну, тому що, звичайно, коли ти скоїш аварію, то це вже, є, це вже буде порушення, і ти від цього, ну, якби не уйдеш. Якщо можна якесь дрібне, от скажімо, зараз вони перевищують швидкість на, там, на п'ять-десять миль в час від максимально встановленої. Але, ну, це незамітно, тому що, по-перше, я вже зрозумів, що поліцейські на це не звертають увагу. Ну і по-друге, це як, е, коли це масово, то, ну, неможливо зафіксувати, а якщо навіть фіксується, то, ну, в общем, це дозв-, якби дозволяється. Таке так само, як, наприклад, переїхати там якусь сплошну лінію, яку не можна переїжджати. Ну, зараз от поліцейського на дорозі немає. Якщо я переїду, ну, мені не треба, десь воно, хоч тут якби такого щось немає, то, звісно, це не зафіксується і ніяке покарання не буде. Отже, дрібні порушення правил дорожнього руху е, майже всі водії виконують. Ну, я е, намагаюся не порушувати, ну, але може таке бути так, що не замітив, чи не, не звернув увагу, або не зрозумів обстановку. От. В основному правила, вони то зрозумілі, але на відміну від, скажімо, України, ці ж правила дорожнього руху дуже зарегульовані. От, скажімо, зараз, parking, no parking anytime. От справа, я б в Україні при такій ситуації, таке озерце, справа, от можна заїхати на землю поставити, тут нельзя. Тут написано, що no, no parking, все. Я не можу виїхати е, от на, на цю біля озера на ділянку і поставити автомобіль. І як бачите, ніхто не ставить. І виходить, що от тут їдеш по цій дорозі, якщо треба терміново зупинитися, ну зрозуміло, коли там автомобіль зламався, він нікуди не поїде, включив аварійні сигнали, все. А просто зупинитися, навіть попити води, да, так сказати, <laughs> я не знаю, що ще. Е, неможливо, нельзя. Закон забороняє, і це вже порушення. От тут no parking anytime. Все. Це вже порушення. Поліцейський буде проїжджати і побачить, що ви поставили тут автомобіль, і ось вам великий штраф п'ятсот доларів. Ну, я условно так округляю. Може більше бути, може менше, таке інше.
In a quarter mile, use the right two lanes to turn right onto Coffee Road.
А тому, звичайно, ніхто не налаштований порушувати правила так, щоб отримати як мінімум штраф, грошовий штраф, потім воно ще заходить тут, так називаємо очки нараховують таких порушень різних.
At the light, use the right two lanes to turn right onto Coffee Road.
За різні порушення різні очки, там від одного там, до чотирьох можуть і таке інше. От. Ну, от такі, дивіться, от, світлофори. Всі дотримуються. Я ну, за рік бачив, ну, може, пару раз, хто порушив правила, поїхав. Ну, що це в мене тут? Порушив е, правила, е, прямо поїхав на червоне світло. От мені зелена стрілка включилася, я тепер їду. Я, звичайно, міг повернути просто на червоний сигнал.
Continue on Coffee Road for one and a half miles.
Але треба було дочекатися, щоб я не створював перешкод тих, хто, ну, перпендикулярному е, їде напрямку.
Отак всі дотримуються правил. Вони дуже, я ж кажу, дуже багато, дивіться, лівий поворот нельзя. От, тобто е, лівий поворот нельзя, я не знаю, розвернутися теж далі нельзя. Зелений сигнал, і написано і лівий, і розвернутися нельзя. Інколи я бачив, що теж пару раз за рік бачив, що так на такий їхали. Але, мабуть, знову ж таки, не місцеві, які не знали, не туди заїхали і хотів розвернутися. Мене, тому що в мене теж така, я тут якби скрізь в Америці не місцевий. І інколи теж попадав в ситуацію, що приходилося розвертатися. От. Можливо, теж так повертав, не знаю, тому що ясно, що будеш розвертатися, знову ж таки, тут знак розворот заборонено. От. А якщо не замітив знак, то міг розвертатися. Тобто так і інші роблять. Тобто є, звичайно, дрібні порушення, які там не замітив знак чи щось інше, не зрозумів і не порушив правила. От. Але, знову ж таки, дуже сильно порушити правила ніхто не збирається. Мало того, що е, тут є така ситуація, як уникання того ж Д Т П. І в мене таке траплялось. Наприклад, я їду, тут так є, є таке якби правило в, в дорожньому руху, право проїзду, да? Ну, ні, ні, the right of do, road. Тобто я маю переважне право їхати. І от, допустим, я їду, наприклад, а хтось, порушуючи правила, ну, якби не пропускаючи мене, там, ну, як, чи переїжджає перехрестя, чи поворот, чи неважливо як.
In half a mile, use the left two lanes to turn left onto Old Highway fifty-eight.
То, звичайно, я, щоб уникнути аварії, його пропускаю. Ну, чи торможу, навіть було даже різко тормозив, щоб пропустити його, чи уникнути аварії. Те саме роблять і інші. В основному ніхто не хоче скоювати аварію, тобто попадати в Д Т П, навіть якщо він прав. Тому що мало ли що, як кажуть. І так як приходиться використовувати автомобіль кожного дня, як мінімум дві-три години, так, ми теж повертаємо,
At the light, use the left two lanes to turn left onto Old Highway fifty-eight.
то всі намагаються їздити дуже уважно, дотримуючись правил і щоб все було нормально. Знову ж таки, я часто бачу, що на автомобілях, навіть великих, от так називаємих, як їх називаю, легкові траки, ці пікапи великі, і їздять бабушки, дідушки, достатньо такого вже віку.
Continue on Old Highway fifty-eight for three miles.
Тому що це єдиний спосіб, який вони можуть пересуватися, скажімо, в цьому Бейкерсфілді. Так, є тут суспільний транспорт, автобуси, так сказати, точніше. Маршрути є, їх не знаю скільки, але це дуже рідко і це треба день потратити, щоб туди і назад з'їздити кудись. <laughs> Цьому. І воно втомливо, чекаєш на зупинці і таке інше. Вони дуже рідко ходять. От. Мінімум це півчаса між автобусами, а то і час може бути. Знову ж таки, є от така ситуація, що на жовтий тут всі їдуть. Інколи навіть їдуть, так сказати, вже коли червоний переключається, вже він, ну, тобто от так от біля цієї лінії, ще жовтий він жене, вже червоний включився, а він все-таки переїжджає, не захотів зупинятися на жовтий. Я на жовтий зупиняюсь. Звичайно, коли можна зупинитися, щоб не різко, щоб ззаді не вдарили, тому що навіть я часто замічаю, коли я проїжджаю на жовтий, ну тобто от я їду, він там за п'ять метрів включивши жовтий зі мною, а я їду, ну, от сорок п'ять миль, да, тут навіть п'ятдесят зараз дозволено. То, звичайно, я не буду різко тормозити, я проїжджаю перехрестя. Так і поліцейські роблять, і всі. От. Е, але інколи буває, я бачу, що ну да, там жовтий включився, у мене таке полярне, можна було б різко затормозити, і нормально, ну, достатньо різко, не, не дуже різко. А можна проїхати. Я його проїжджаю на жовтий, так за мною ще один-два проїжджає. Останній вже на червоний проїжджає. Це теж тут є такі порушення. Е, але, знову ж таки, е, все, е, по ситуації я навіть спостерігав, інколи поліцейський напроти стоїть, дивиться, бачить, і він не, таких не тормозить. От. Так, їдемо прямо. Отже, давайте зробимо висновок, що основні закони для громадян США протягом всього життя – це правила дорожнього руху. А тому всі їх намагаються дотримуватися, порушують тільки дуже... Так, ми наліво звертаємо, тому що короткий штрих-код, це означає, що полоса закінчиться. Бачите, отак от.
Вони дуже зарегульовані, от як зараз я показав, це треба розуміти, що є довша оця штрихова полоска, що зліва зараз йде, а є в два рази коротші вони, ще я не знаю, такі корот, короткі. Так от коротка зліва символізує, що ця полоса, по якій їдеш, скоро закінчиться. Вона як закінчується? Або злиттям вліво, або поворотом вправо. Часто це використовують на фрівеях, це коли з'їзд, на рампу так називаємо, ремп. А тому, коли збираєтесь їхати в США, треба пам'ятати теж основне, те, що прийдеться їздити на автомобілі, бажано самому.